Він пройшов теракт в Оленівці. Він бачив все це на очі і, вибачте, він збирав це все. Він був в Іванівській колонії, там, де його били, били дуже жорстко. В нього вибиті зуби, в нього перебиті ребра були, в нього дирка була в спині, перебиті всі сустави. Старша донька, вона більше його пам'ятає, так як їй тоді було три з половиною, і в неї є в пам'яті він. А от у сина лише по фотографії він знає, тому що сину було одинадцять місяців, коли чоловік поїхав в зону бойових тоді дій. Кожен день я можу, можу плакати. Я можу ввечері, от діти сплять, я можу сидіти там гортати, можливо, якесь відео, можливо, щось читати, якусь психологію, чи ще. У мене просто становиться комок в горлі, і, ну, і все, сльози йдуть самі по собі. Я думаю, що, можливо, нехай це буде не рік, не через два, а нехай це навіть буде через десять років, але я все одно туди повернуся.